Всім привіт! Монітор Acer sa220Q. Показую, як його розбирати. Якщо у вас є от такий медіатор тоненький, або лопатка, да, така, берете з самого низу, вставляєте медіатор і робите отак. Вигинаєте його, цей нижній край. В нього декілька зацепів. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і тут з краєчку 7. Оце їх спочатку всі познімати. Потім збоку, отут збоку підколупнуть, теж трошки привідкрити, а потім вже з іншої сторони. Тут теж декілька зачепів отаких. Раз, два, там три, чотири штуки. І на цій кришці отак вони виглядають. Верхня частина тримається дуже добре. Так що не бійтесь докласти зусиль, щоб цю верхню частину відкрити. Все, дякую за просмотр.